Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. В окупованому Бердянську біля порту пролунав вибух. Поляки розпочали блокування пункту пропуску Медика-Шегині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього листопада. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Війна забрала життя захисника з Волині Володимира Воробйова. Відомо, що захисник тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, боєць чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, помер у лікарні міста Володимира. Відспівування померлого воїна відбудеться у неділю двадцять четвертого листопада. А у Запорізькій області внаслідок мінометного обстрілу загинув двадцятидев'ятирічний солдат Богдан Степанюк з Ковеля. Ковельчанин дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження служив у стрілецькій роті тридцять другого окремого батальйону Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Солдат Богдан Степанюк загинув десятого листопада внаслідок мінометного обстрілу поблизу села Новоданилівка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. У Луцькому районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала тридцятишестирічна жінка. Вона у реанімації. Про це повідомили у поліції Волині. Відомо, що Д Т П трапилося у п'ятницю двадцять другого листопада на автодорозі у селі Трилісці Луцького району. двадцятивосьмирічна жителька Ковеля, керуючи автомобілем Nissan X-Trail, наїхала на пішохідку, тридцятишестирічну ковельчанку. Попередньо жінка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення реанімації. У поліції зазначили, що водійка Ніссану була твереза. Досудове розслідування триває. Турист з Луцька заблукав у темряві під час спуску з Говерли. Про це повідомили рятувальники Івано-Франківщини. Відомо, що лучанин заблукав у п'ятницю двадцять другого листопада. Він втратив орієнтування на місцевості в темноті та потребував допомоги рятувальників. Вони розшукали лучанина та супроводили його до урочища Заросляк, звідки він на своєму авто безпечно достався до місця тимчасового проживання.
На Волині за добу рятувальники ліквідували аж три пожежі у житлових будинках, які сталися через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, у п'ятницю двадцять другого листопада у місті Володимир горів житловий будинок. Надзвичайники виявили в будинку чоловіка, винесли його назовні і передали медикам. Потерпілого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження госпіталізували до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом та опіки. Пожежу в житловому будинку в місті Ківерці за допомогою водяних стволів також вдалося ліквідувати. Більше того, рятувальники загасили пожежу в житловому будинку у селищі Благодатне Нововолинської громади. В усіх випадках до займання призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. У Камінь-Каширському районі у трьох селах тимчасово припинять газопостачання через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила Волинська філія газмережі. Відомо, що проведуть ремонтні роботи у таких населених пунктах. двадцять шостого листопада з дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора у селі Видричі та селі Теклине, а двадцять восьмого листопада у такі ж самі години у селі Ворокомле. Людей просять перекривати крани перед газовими приладами, виходячи з помешкання, і бути обережними з газом. Відновлять газопостачання працівники Волинської філії газмережі. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Так, росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російські окупанти вночі двадцять третього листопада завдали авіаудару по Запоріжжю та області. За інформацією голови ОВА Івана Федорова, на жаль, загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. одинадцятирічний хлопчик зазнав поранень, пошкоджені житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. А близько опівдня двадцять третього листопада російська окупаційна армія атакувала Білозерку на Херсонщині. За інформацією прес-служби ОВА, постраждав п'ятдесятиоднорічний місцевий житель. В момент удару він перебував у будинку. Чоловік дістав вибухову і черепно-мозкову травми, контузію та уламкове поранення грудної клітки. У ніч проти двадцять третього листопада в районі морського порту тимчасово окупованого Бердянська пролунав потужний вибух. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у Telegram. Він розповів, що вибух пролунав приблизно о двадцять третій тридцять вісім. Після цього в районі порту, цитуємо, було видно заграву та ознаки пожежі. Міноборони країни-окупанта не надало жодної інформації про цей інцидент. Однак вже пізніше гауляйтер Запорізької області Євгеній Баліцький визнав, що на порт Бердянська було здійснено атаку. За його словами, осередки спалаху вже буцімто погашені, а ракетна атака не позначилася на працездатності порту.
Через падіння каміння з гори електропоїзд Укрзалізниці заблокований на перегоні у Закарпатській області. За інформацією Укрзалізниці, попередньо дві колісні пари зійшли з рейок. На місці працювала бригада залізничників. У компанії уточнили, що швидкість поїзда була нижче дозволеної, тож травмованих немає. Усіх пасажирів до місць призначення вже доставили автотранспортом. Понад чотириста тисяч гривень. Саме стільки коштувала інформація про буцімто безпечне мілководдя та гумовий човен для переправи через Тису. Однак гарантій на виживання в холодній воді зі стрімкою течією організатори незаконного перетину кордону не надавали. Так, за інформацією Держприкордонслужби, троє жителів Донеччини та один із Івано-Франківщини погодилися на такі ризиковані умови. Троє з них навіть встигли сплатити організаторам по десять тисяч доларів США кожен. Отримавши гумовий човен і вказівки щодо маршруту, чоловіки вирушили до українсько-угорського кордону. Втім, їхні плани зруйнували прикордонники. Помітивши наряд, порушники покинули човен і намагалися втекти. Прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів повітря, щоб зупинити втікачів. Усіх чотирьох затримали. Вони тепер очікують суду. Надалі у нас блок загальносвітових новин. двадцять третього листопада близько десятої ранку польські мітингувальники почали блокування пункту пропуску Медика-Шегині. За попередньою інформацією, акція триватиме сорок вісім годин з можливим продовженням. За інформацією Держприкордонслужби України, наразі накопичення вантажівок перед пунктом пропуску на виїзд з України не спостерігається. А на в'їзд в Україну знаходиться близько ста п'ятдесяти вантажівок. Відомо, що на в'їзд в Польщу мітингувальники не пропускатимуть транспортні засоби вагою понад три з половиною тонни, а на виїзд з Польщі пропускатимуть по одній вантажівці на годину. Ці обмеження не стосуватимуться легкових автомобілів та автобусів. Україна та Литва підписали меморандум про взаєморозуміння щодо створення механізму підтримки сил безпеки і оборони через внески в українську оборонну промисловість. Так, офіційний Вільнюс профінансує виробництво українських далекобійних дронів. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров за підсумками зустрічі зі своїм литовським колегою Лаурінасом Кащунасом. Відомо, що це довгострокова угода, в межах якої вже погоджено перший транш розміром десять мільйонів євро. Литва спрямовує ці кошти на виробництво української далекобійної зброї, зокрема проєкту «Паляниця». Литовська сторона вже працює над фіналізацією бюрократичних процедур. Перший транш перерахують найближчим часом.
Колону російських найманців П В К «Вагнер» знову розгромили в Малі. Це сталося двадцять першого листопада. Цього разу в центральній частині цієї африканської країни на вагнерівців напали бойовики Аль-Каїди. Про це повідомляє Reuters з посиланням на розвідувальну групу Site Intelligence, яка відстежує діяльність ісламістів. На фотографіях, які з'явилися в мережі, видно захоплену зброю, боєприпаси та екіпірування з емблемами російської П В К. За неперевіреною інформацією, під час нападу було вбито сімох російських найманців. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.